Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Пропонуємо вашій увазі будинок, який розташований поряд з центром міста Тараща. Відстань до міста Києва сто двадцять п'ять кілометрів. Відстань до міста Біла Церква сорок два кілометри. Будинок загальною площею сімдесят метрів квадратних. У будинку три кімнати, кухня, коридор, веранда, ванна кімната, опалення індивідуальне газове та пічне, лежанка отоплює три кімнати. Власна криниця, вода та зручності в будинку, каналізаційна яма. На території є такі господарські будівлі: гараж, сарай, погріб, літня кухня. Земельна ділянка шість соток. До центру міста п'ять-сім хвилин пішки. Вартість будинку двадцять дві тисячі доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, так цей будинок знайде свого господаря.